Гарний лісок. А ось і дорожка наша. Отже ж, сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося посередині між містами Шовіньї і Боней-Матур. Доїхав я до якогось місця спочивання. Щось тут написано таке. Нічого не понятно. Річка тут добре розливається так, вода прозрачненька. Я б у ній десь покупався, якби було місце підходяще. Так от. І там вон щось інтересне теж. От зараз багато велосипедистів появилось. І шосерів, і туристів. Мабуть, тут всі їдуть по маршруту. Отже ж, населений пункт під назвою Боней-Матур. Бачите, як архітектура знов змінилась. Тут хатини отакі пішли. У нас щось схоже є в Тернопільській області і в Івано-Франківській. Мерія. Поймав якийсь Wi-Fi, но не підключається. Там попросили отпечатки пальцев и прочую всяку эту. Так, куди ж їхати? Нема указателей лісопедних. Раніше я не знав, як правильно читати. Все читав Олівер, Олівер, а насправді Олів'є. <laughs> Прикол, да? Цей населений пункт маленький. Через вісімнадцять кілометрів буде місто велике. Там наше все. А цей населений пункт має назву Вуней-Сур-В'єнна. Я так і не поняв. Я поняв, що тут можна заказати. А от чи вона сама видає, чи ні? чотири минути написано. А може, тут на екрані покажуть, як воно працює. Короче, апарат, на якому можна заказати піцу. <laughs> Там он на горі якийсь замок. Чи просто палац. От. І тут теж он серед лісу замок. Таке. З крупної дороги звернули опять на мелкую. Їдемо по маршруту строго. До вот этого города, название которого я ще не запомнив. В общем, так. Вот цікавий знак. А начебто такий же, як і раніше, але тут і машина, і велосипед намальовані по-другому. <laughs> Отак от. Я так понял, це... А, тут мэрия, да, получается? А это что значит, непонятно. А, то може это. Я понял, то лозунг їхній. Отакої. Я хотів встигнути до Макдональдса, но не получилось. Сховався під мостом, пережидаю. Так, на в'їзді був е, Макдональдс. В ньому є розетки, а інтернет дуже медленний. Рядом Ашан, но в нього інтернет теж медленний. Я вирішив їхати далі. Буду в супермаркети заглядати, а потім на виїзді буде ще один Макдональдс. Я так поняв, що все інтересне знаходиться на тому берегу. А це околиця. Тут прикольно так бац, і сразу за бортом это, річечка тече. <laughs> Такий прикольний, наче заїзд. Тут були клумби, воно так трошки занепало. За ними ничка. <laughs> Маршрут іде по той стороні, а сюди мені карти проложили, і тут теж велодорожка оказалась далі. Знайшов столик хороший, підобідав. Правда, я перший раз обідав, коли <laughs> ховався від дощу, а це вже другий раз. А тут непонятно, що далі буде. По прогнозу якась жесть опять, наверное. Отже ж таке оце. Знайшов я схованку аж через п'ять кілометрів в наступному населеному пункті. Але поки я їхав по полю, мене дощ мочив, а сховатися було ніде, і ще й вітер в морду. Взагалі якось хмари странно, наче розділилось, тепер опять закрило все небо. Поки я тут втикав, почався сильний дощ. Сподіваюся, я його пережду. Бо довго пережидати не хочеться.
А там як вийде. Отже ж, я дивився по карті, источники води дуже далеко. Я думаю, ну блін, ну тут же ж церква, тут мерія, центр города. По-любому десь є. Подивився по сторонам, є краник ось. А я ж по привичці, після того случая в Аргентині, я тепер завжди пробую. Беру пусту бутилку, набираю трохи води і пробую на вкус. Ця вода оказалась дуже вкусна. Виїжджаю, дивлюсь знак дев'яносто, думаю, блін, невже велодорожки немає? Дивлюсь, появилось. А я затормозив і якраз на білій полосе, получается. І подскользнувся, чуть не впав. Вона, оказывается, слизька после дождя. Що то за надпись? А то же это самое. Путь Святого Якова написано, только по-французьки. Значить, це він сюди теж проходить. Ну і їх, мабуть, багато варіантів з різних місць. А тут якийсь це саме, я так поняв, міста побратими. Всі дощові хмари пройшли, знаходяться отам ззаду вже. Спереду, звісно, всяке може бути теж. Воно може знов натягнути. Просто я зараз в Індії дивлюся, там постійно на кожну ніч натягує таке темне і дощі, дощі, дощі. Ну вони не страшні, вони так тихонько моросять, моросять собі медленно. Учитывая, що зараз літо, тепло, моя палатка даже без тенту справиться з таким. Хоча, якщо є можливість, можна і тент натягувати. Це залежить від того, який ліс буде. На вулицях нікого. Оце їду, нікого не бачу взагалі, всі по домам сидять. Може, французи таку погоду теж не люблять. Я б теж в таку погоду вдома сидів. Дивився, дивився, не мог понять. Думав, може, краник з водою, ні. Там ще замком закривається, може, там електрична якась фігня, але так красиво зробили. Пошта. А, пошта. <laughs> Це поштова скринька. Ну прикольно, де вона знаходиться. Рядом нічого немає. Дома отам от. Він <laughs> просто возле моста. Велосипедисти сюди часто їздять. Ще одна церква. Тут наша дорожка завертає. Чому мені не попалась така схованка від дощу раніше? Отаке. Лес Ормес. Як по-нашому правильно читається, не помню. Оце тут, де я був.
Зараз. Отут далі після нього я думав, що це ліс. А тут, оказується, от палац, парк, забор он який бетонний. Отакой. <laughs> Прикольно, що тут железнодорожный мост, по центру дорога, а по бокам це, мабуть, пішохідне було. Но саме прикольне, що тут рядом нічого немає. Може, тут раніше щось було. Бо і зупиночка є зверху. От. Тут теж прикольні дома. Всі дуже похожі між собою. Короче, все село зроблено в одному стилі. Ось така прикольна інсталяція тут у них. Зараз нам треба буде трошки їхати по трасі. Он дедушка, дедушка пішов один і перед цим ще одного бачив. І всі такі кучеряві, як П'єр Рішар. Може, це тут така порода людей живе. І бібліотека знову, ще й крита. Можна сховатися від дощу і книжечки почитати. Хатки стоять густо-густо друг на друга, дворики зовсім маленькі. Називалось це село отак. Самі прочитайте. Вон пеший турист теж фоткає все. Річечка. Не глибока, але широка. Водичка прозрачненька. Хоча довольно глибока, просто вода дуже чиста. Це він фоткав оцей міст железнодорожний старий. І під ним дорожка, проїзд такий. Так, у нас з'явилась велодорожка. Сподіваюсь, кудись виведе нас. Надо подивитися, тому що, по-моєму, моя карта кудись в бок строїла дорогу. А ця велодорожка, вона йде прямо далі. Ладно. Так і быть. Коротше, це те місце, що я намітив изначально, в принципі, воно оказалось самим лучшим. Бо всі ліси перед цим були дуже стрьомні. А це якраз те, що треба, такий. Я в ньому знайшов таку полянку, закриту з усіх сторон густими зарослями. Тут, е, я не знаю, що це за дерево, похоже на бук. Да, бук. Це бук. Я спершу подумав в'яз, но скорее всего бук. В общем, отак буде розміщатися. Я казав, що не буду ничок показувати. Та, наверное, буду. Побачимо. Як же ж без ничок? М?
Вот так вот. Утомляюсь в последнее время сильно. Оце, наверное, буде останнє відео на сьогодні. Зараз буду вечеряти. Ну що ж, на все добре. До нової серії. До побачення.